вісімдесят років проголошення незалежності дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року року Україна. Відродження української державності. Присвячена вісімдесятиріччю проголошення незалежності Української Народної Республіки четвертим універсалом Центральної Ради. На аверсі монети в центрі розміщено малий державний герб України ліворуч і праворуч від герба зображені на повний зріст робітник із молотом біля ковадла та селянка із серпом і снопом. Вони підтримують немовля, символ молодої держави на тлі крони дерева. Ця трьохфігурна композиція є адаптованим варіантом творів графіка Георгія Нарбута. Вгорі напису два рядки Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, внизу напису два рядки Гривні. На реверсі монети в центрі зображено будинок педагогічного музею, де перебувала Центральна Рада у тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого роках. Перед будинком ліворуч і праворуч розміщені фігури двох січових стрільців вартових із гвинтівками під зображенням напису чотири рядки вісімдесят років З дня проголошення незалежності тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вгорі по колу напис Українська Народна Республіка. Написи виконані шрифтом, розробленим Георгієм Нарбутом, автором проєктів перших українських грошових знаків тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Країна, Україна. Колекційні монети, серія відродження української держави на дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, матеріальний сегмент, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім грамів, тираж п'ятдесят тисяч. Колекційні монети. Серія відродження української державності. Номінал дві гривні. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Матеріал нейзильбер. Діаметр тридцять один міліметр. Маса дванадцять цілих вісім грамів. Тираж п'ятдесят тисяч.